Доброго дня, шановні хлопці та дівчата і малята. З вами знову я, Ярослав, і сьогодні в нас коротка подорож до Варшави. І ми вже приїхали. Довелось мені їхати до Варшави в рамках підготовки до саміту в Лондоні. Мені дали англійську візу, чому я дуже радий, і це, мабуть, буде вже історія про те, як я її отримав, буде окремо в, так сказати, у відео. Буде окремо у відео про саміт, який я буду знімати цього року в Лондоні. Але ось така коротка подорож до Варшави. І я вчора виїхав з Кам'янця-Подільського, взяв з собою троїх пасажирів, двох дівчат завіз в аеропорт вночі і заночував тут в хостелі. І зараз я там трішки піду скуплюсь продуктами, дружина дещо попросила, і піду в центр міста. Ну, кожен вже, мабуть, кожен українець, якщо не через одного, був в Польщі багато разів, це зрозуміло. Але я, наприклад, був один раз в Кракові, спеціально поїхали з дружиною, і це була одна з найкращих наших відпусток за наше життя. Це ми визнали обидва, коли спілкувались, коли ми цю подорож, так скажемо, ділились враженнями друг з другом. І ось мені просто цікаво зайти в історичний центр, трішки погуляти по Варшаві, подивитися, що тут, як. Адже, ну, побачимо, може я сьогодні поїду вночі додому, може завтра зранку вже буде видно, опублікую ще один блаблакар, когось візьму. Загалом хотів вам просто розказати прикольну історію. Вчора я віз двох дівчаток по Блаблакару, і вони хотіли забронювати готель, так як в них літак в 11 ранку, вони почали бронювати готель. Це просто от про відношення людей, що дуже часто нам кажуть, що там українці є погані. Ну, скрізь є різні люди, ось що сказати. Є тут поляки доброзичливі, а є люди наглі, є люди от, хамовиті, там ще якісь. Ну, різні люди є в кожній країні. Крім Венгрії. Ну, мадяри це, ну, Це окрема нація, гірше за них я не знаю. Я там, мабуть, от я знаю одного доброго, гарну людину, якій я буду все життя вдячний, це таксист після аварії. Ось. А всі остальні, всі, не знаю, там 500 чоловік венгрів, кого я знаю, всі такі собі люди. От. Ну і наш адвокат, вона наполовину українка. І вчора <laughs> вона телефонує до того готелю, ця дівчина, і каже, там, мені потрібний номер, скільки коштує? Ну, типу, він каже, ну, там, стільки-то злотих, ну, це 50 євро. Вона каже, 50 євро? Каже, да, ну я заїду, каже, я хочу заїхати в 2 часа ночі. Ну, в час ночі, бо я не вспіваю. Не до 12, як у вас сказано, а в час. Тоді 65 євро. А вона каже, ну на букінгу є, можна забронювати 50 євро. Ви що, мене не приймете? Каже, ні, не прийму. А чого? Бо мені треба йти. А каже, а якщо я приїду в час, то що мені там дзвонити, ви підійдете? Ні, ні, тут все відкрито, тут все буде. Тобто він і так там мав бути, він просто 15 євро докидає, бо ти йому сказав, що ти приїдеш в час. А йому треба буде встати з дивана, і по факту ми прийшли, і він пройшов тако 3 метри, він там все одно сидить всю ніч, і він просто тобі, ну, хоче з тебе більше грошей взяти за те, що ти приїхав трішки пізніше, і це для нього, ну, нічого не вартує, бо він все одно там би сидів. І це всього там 40 хвилин. Ну, я до того, що, ну от, до цього я зустрічав всіх громадян Польщі, всіх поляків дуже такими добрими, нормальними людьми, без якоїсь. А тут от, тобто такі люди є скрізь. Такі люди є скрізь, і це, мабуть, нормально. Отже, друзі. Отже, отримав візу. Де там я? Хе-хе. Отримав візу. Ось вона дорогенька. Показую. До 4 квітня 2024 року. Супер, я довольний як слон. Тепер їдемо дивитись центр міста. Їдемо дивитись центр міста. Хочу ще сказати декілька слів про Варшаву. Ось тут на окраїні дороги і проспекти мені дуже нагадують Дрезден. Дуже. Не знаю чому. Така сама будова, такі самі між дорогами простори, можливо. Я не знаю, чому так. Але дуже мені нагадують Дрезден.
І що хотів ще сказати, що скрізь чисто, дороги рівні, от краще, ніж в Римі. Таке, здається, що в Римі, наприклад, здається, що в Римі, наприклад, дороги зробили там рівними 15-20 років тому, і вони просто вже там в поганому стані. А тут все дорожнє полотно, от я вас зараз перемикну наперед, все дорожнє полотно дуже рівне. Ну так, є люки, от, тобто дуже зручно керувати. Я не знаю зараз, як в центрі буде видно, але от на, так скажем, на околицях міста, я не знаю, це не спальні райони, це ділові райони, тому що я не бачу тут житлових будинків. Ну, там є житлові будинки, я їх бачу, навіть я бачу такі дев'ятиповерхівки, як в нас, дуже схожі. Мабуть, і будувались в той час. Але я тут бачу такі якісь ділові коворкінги і розмітка скрізь гарна, дорожнє полотно гарне. Автомобілі дуже мало, які менше 10 років. Але зупинки новітні, такі гарні. Але хочу сказати, що місто все одно в мене викликає, як українською мовою, я не знаю, скуку. Тут якось тускло так, ну, типа, як навіть трішки утопічно. Всі якось багато, ну, це столиця, всі столиці такі. Наприклад, от я був в Кракові, і там якийсь такий рух, двіжуха в центрі, якийсь заміс, там якийсь бізнес вийшли, кав'ярні, всякі бублики, якась, ну, заміс. А тут цього немає. Ну, тут просто тако летять машини, але людей на вулиці дуже великі простори, тобто в Кракові все таке міленьке, там, а тут такі великі простори, і просто ти, ну, я не знаю, як в Києві. От в Києві так само. Може навіть зараз в центрі подивимось, все таке масове, таке, як на тебе давить, і відчувається таке, знаєш, столиця, у нас є бабки, і ми керуємо. <laughs> Ну, типу, то, ви там працюєте, а ми тут думаємо. Типу, ну, от якесь таке, тобто, ну, мені це не подобається, тому я ніколи не любив Київ. Ну, я люблю столицю нашої батьківщини Україну, люблю і Київ. Люблю, як те, що він є, але якщо б жити, ну, ніколи в Київ не жив, це, ну, страхіття для мене. Ще дещо важливе, що я хотів сказати, ночував я в хостелі. Хостел був непоганий, але 600 гривень.
Мабуть, як в Києві, так, все правильно. Але там було чисто, прикольно. Ну і найголовніше, я, мабуть, вже казав, я просто не пам'ятаю, якщо ні, я виріжу. Якщо ну, мене прийняли посеред ночі, а людину там другу не хотіли приймати, ну, тобто була проблема, то я того взяв не готель якийсь маленький, а хостел, там де точно написали, що 24/7 ресепшн. Того, що я дивився там готелі, і вони були там дорожчі, умовно, 900 гривень там на наші гроші, 100 злотих, 150 навіть, типу, і везде, ну, скрізь писало, тобто до 12. А і скрізь зробили так, що ти платиш букінгу, приїжджаєш, ти не приїжджаєш, в тебе гроші знімають. Ну, вибачайте. Тобто я маю заплатити, і ви мене можете не пустити, бо вам там, ви не працюєте, не приймаєте вночі. Ну. Тобто середньої категорії готелі нормальні були або зайняті, або от з такою умовою, що, ну, ніякі ворота не влітають. Ось. Сьогодні жарко. Хочу сказати, що я вон впрів весь. Добре, що взяв з собою ще одну футболочку. Побачимо, чи я зможу сьогодні їхати назад, чи не зможу. Якийсь я трішки стомлений. Ось. Ну, загалом я б не чув, що хтось дуже хоче в Прагу, ой, в Прагу, в Варшаву поїхати на там погуляти. Тобто в мене в Краків так, там дуже гарно і це, мабуть. А от в Варшаву я не чув такого. Тому, мабуть, ну, це, мабуть, через те, що от я кажу. Зараз подивимось, який то центр. Ну, це я там сказав про дороги, це ясно, то, що я відчув на собі, так? Те, що я от відчув. Я ще відчув, що культура вождіння дуже високого рівня. Ну, тобто я от за рулем, всі дотримуються правил, ну, більшість, так скажемо. Якщо порушує там якийсь швидкісний режим, то тільки на 3-5 кілометрів, тобто ніхто не льотає, є там 1-2, але загалом весь потік автомобілів не так, як в Римі, друг друга підрізають, а тут відчувається культура водіння, тобто повага до того, хто поряд тебе. Це знову нас приводить, ну, це знову нас якби до утопії веде. Тобто і до тої скуки, тобто тут двіжуха, там тебе підрізали. Але нам же ж подобається більше таке ставлення до нас, більш поважне, тому Ось іду по центральній частині міста. Я вам покажу. Це одна, так скажемо, прицентральна, да? Де вже такі великі будівлі, де вже... Ну, я відчуваю себе в таких місцях маленькою людиною, непотрібною мені, ну, некомфортно. Але досить просторо. Зараз це ще не історичний центр, це ж такий більш діловий, можна сказати, тут. Ось, іду в супермаркет, бо дружина попросила дещо придбати. Подивитись. От я знайшов на Google карті, йду. Ну, тут такі бутіки, люди чилять, віддихають. Бачу одну будівлю сталінського ампіра, як в нас на Хрещатику. Там з тієї сторони я не буду йти. А ось, до речі, і будівля цього сталінського ампіру, про яку я казав. Може, я, звичайно, помиляюся, але мені здається, це саме така архітектура, як в нас в Києві.
За 150 метрів. На кільці поверніть на третій з'їзд.
Не бубни. Якась з обновою додалась фішка на телефон. Тепер, коли вимикаєш телефон, вмісто вимкнення мені говорить, що типа асистента включає. Херня якась. Google асистента. Треба його зовсім, цього асистента, видалити, я їм не користуюсь. Хтось співає. Загалом пробки. Ага, циган якийсь співає. Так, потихеньку їдемо в центральну частину міста. Так ось щодо їжі. Я нічого не знайшов. Я на Google карті шукав, дивився ціни. Нема такого, щоб там за 200-300 гривень в центрі поїсти. Тут, в діловому. Може, треба було б в якомусь там спальному районі щось шукати, але я що ж. Тут дуже великі відстані. Просто дуже великі відстані. І тому я пішов в супермаркет, купив сирочок, купив колбаску, купив собі соку. У мене вийшло 180 гривень. Хліб в мене був. І я зі спокійною, так сказати, поїв трішки, перекусив. І цього мені буде достатньо аж до вечора. Вже зараз, слава Богу, година.
Час дня. Ось, і зараз їдемо вже в центр, там погуляємо, не знаю, буде видно по самопочуттю, чи я зможу сьогодні поїхати додому. От зараз, до речі, от це як ця, як і перемоги була, колись називалась в Києві. От один в один, як я їду, от я себе відчуваю в Києві, там, де цирк, оця дорога. Така відстань тут. Ну, дорога там це займає і щось таке некорисні якісь. Просто пройти, щоб такі широкі, ну, добре. Це таке, ну ж. Центр, там забудували, я бачу, діловий центр забудували такими, в нас такого центру нема, такі вже високі будівлі, і так вони виглядають, як хмарочоси. Такі в американському стилі, от як оце зліва, я не знаю, чи вам видно, Delight Q22. А от з цієї сторони, то оця будівля вам має бути видно. Ось такі. І там досить так, оце якраз в ту сторону, там я їхав. І вночі, коли я їхав, дуже гарно було. Тобто, якби я зараз ще раз ввечері там був, я б це познімав на іншу камеру, зробив би такий якийсь slow motion, щось таке, ну бо так, і ти їдеш так, і дорога йде, і як в грі комп'ютерній якійсь, коли тобі зробили, що дорога йде, а це місто, воно так потихеньку виростає, виходить більше. Якось так воно за горбочком, ну як не за горбочком, як по планеті ти їдеш. Ну, типу, тобто дуже-дуже таке було. Вечір було пізно, я вже був стомлений, і мене якось це аж взбодрило. Тобто я так, ну, гарний був такий неотехнологічний вид, так скажемо. Не історичний, а неотехнологічний. Тобто це було досить такий гарний момент життєвий, так, що я, от, мабуть, його не забуду. От мені було... І я не був там в Нью-Йорку, і в Америці, там в якихось таких містах. В Сингапурі ти не їхав на це. Ти бачив таке озеро і все це довкола того озера, і воно якось мало свій шарм. І не було. А тут якось ти, як я ж кажу, я відчув себе в комп'ютерній грі, як Кіберпанк 2077, <laughs> можна сказати. Ти так наближаєшся до якогось такого мегаполіса. Прикольно. Таке відчуття було. До речі, ось якась будівля, якийсь Жуліуш Словацький. Схоже на якийсь театр оперний, щось таке, он там музи наверху. Але подивіться, чомусь стяг жовто-червоний, а не біло-червоний. Цікаво чому.
Зараз от такі вже будівлі, так скажемо, якісь театральні, хоча там вон наче медицинські якісь ці змії. А може, я просто помиляюсь. Навіть не знаю, що це, треба буде подивитися. Перше, з чим я зіткнувся тут, це те, що 34 градуси. Мені дружина казала: "Візьми куртку". <laughs> Я взяв куртку, але не взяв шорти. Треба ще в інший бік думати. То ось перше місце, куди я дійшов, це став замок, якийсь замок варшавський, польський. Тут були різні лідери країн. До речі, дуже шумно, того що машини їздять і по тій вулиці, що з тої сторони, і по цій вулиці. І некомфортно. Ти знаходишся, коли я був в Шорбрюні, в Шонбрюнському замку в Австрії, то там тихо. Ти просто ходиш, і в тебе таке умиротворення, в тебе є. Тут такого відчуття нема, це шум. Але ми зараз піднімемось там наверх, я бачу, там люди гуляють без проблем, тобто можна безкоштовно зайти, походити, подивитись. Я пофотографую, звичайно. Може, в мене навіть на цю селфі-паличку вийде зробити пару селфі-знімків на фотоапарат. І я столкнувся з тим, що в мене перегрівається апаратура. Тобто я на телефон знімаю там для інстаграму трішки, і в мене вас перегрів, вимкнувся телефон. На камеру 360 знімаю, перегрів. Тобто треба буде знімати на різні девайси, тому що, ну, перегрів постійний і таке діло. Ходжу з рюкзачком тут. От. Ношу це все. <laughs> Капець, як телебачення якесь. Ось, ну, будемо зараз дивитися. Робити якісь фоточки собі на згадку. Загалом мені подобається архітектура. Вона така простіша за італійську, і тому вона гарніша. Ну, типу, простіше. Простіше і якось більш притягує можна. Ну, мені так здається. Перед замком у нас така галявина з фонтанчиками. Газончик вистрижений. Високі кущі в десь 5 зростів людини. Ну і сам замок. Зацініть, робот стриже газон. Сам повертає, стригає. Де він там? І їде назад. Ось він, автоматична газонокосілочка. Є робот-пилісос, а є робот-газонокосілка. Прикольно.
На цій мажорній ноті, мабуть, закінчу. Коротке відео про те, як виглядає старе місто в Варшаві в 23-му році. Мішка збирає на допомогу Україні, одягнутий в Польщу в прапори двох країн. Я не знаю, чи ви чуєте, мужчина грає на акордеоні, з душею так заливає. Я не знаю, що це за мелодія, а от він зараз змінює. Грає непогано, не збивається, так. Хороша погода, жарко, правда, але трішки походив, подивився центр Варшави і вже наче й зрозумів наших братів-поляків трішки краще. Зараз ще пройдусь, поки назад пиво вивітриться, і я вже зможу спокійно добиратись додому.